І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає JudiCR або JudiKR. Ну, друзі, зразу ж поправляйте мене в коментарях, як називається ваш вірно нік, тому що, ну, я розумію, що ви хотіли зробити якийсь такий крутий нік, щоб всім він подобався, все чудово, але його прочитати іноді дуже важко, <laughs> так? Ну, я вже багато Replays записую і дуже важко іноді прочитати ніки. І навіть ми пам'ятаємо, що колись був бій на Ласвілі, і я прочитав нік, якось так, я ну, єле-єле я його прочитав, і там ну, чуть не зламав собі язика, а виявилося, що це просто і, ну, треба було його прочитати, типу, по-українськи. <laughs> Ну, таке теж буває. Ну, добре, це я вже відволікся від бою. У нас він грає на VK 7201 (K), карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну, карта Ель-Халлуф для цього танку — це танк, який видається за глобальну карту, за глобальну мапу по-українськи, так? Ну, я кажу карту, тому що, ну, можливо казати карта, карта — це теж українське слово, але мені так просто звичніше і, ну, мені так подобається. Напишіть в коментарях, як краще називати. Так само, як я і карту в грі називаю картою, і ви мені пишете «називай мапу». Напишіть в коментарях, як краще називати, і я тоді ці всі ваші коментарі, я до них дослухаюся. Дослухаюся тоді, коли це доречно. <laughs> Я думаю, що теж виправлюсь. Так, збільшуємо ми карту, збільшуємо ми мапу і починаємо грати. Що у нас? У нас броніще, наскільки я розуміюся в цих танках. На ньому я не грав, у мене його немає, у мене є Чифтейн, ну, цього танка немає. Можливо, колись я його все ж таки візьму на наступному івенті, коли вже, ну, які там ще можна танки взяти? Напевне, СТ-шку якусь, так. Ну, напевне, все ж таки я полюбляю грати на тяжах, то візьму все ж таки цього тяжа і побачимо, що він з себе представляє.
У нас непоганий такий розклад, у нас дуже багато тяжів, буде тут непогана рубаніна. Бачимо, що сюди ось на першу та другу лінію приїхало дуже багато суперників. У нас тут менше, по-моєму. Якщо б вони зараз захотіли вдавити, то вони б вдавили і перепушили б. 2-0 по бою вже не в нашу користь. Але просадка по ХП у суперників, хоч ми і програємо. Тут нас тільки пробиває, бачимо, ми танкуємо непогано. Тут в лобі корпуса броніще. Наскільки я пам'ятаю, в нього двигун знаходиться попереду, тому дуже сильно критується двигун. Так. І башта теж вона така панцирна, але проблема в тому, що мені один мій братіш розказував, що в нього маска пробивається. От бити в маску гармати, так? І вона пробивається, але не дуже близько до гармати треба стріляти, тому що дуже близько до гармати там дуже багато броні. Поки я тут балагурив 3-1 по бою, наш герой вже настріляв майже 4000, 2500 танканув, вже поперли вперед суперники, очі повипучувачі. <laughs> Повипучувачі, так? <laughs> І у нас теж таки проти нас такий самий танк, у нас дуельна дуель, він нас пробиває. Чи не пробиває? А, він нас не пробиває, а ми його пробиваємо. Альфа тут непогана, навіть дуже непогано. Бачу, грає на комулях. Це поліпшені снаряди, тому витрачаються великі кошти, щоб потім їх поповнити. Тут Юдес так наглючою поїхав, я думаю, його треба забирати. Як це так, що це його не прихопив? Бачимо, в цьому бою дуже популярний VK 72.01 (K). У нас їх два і в суперників один. Наші відступають. Треба брати бій в свої руки, я так думаю, так? Тому що вже все буде не дуже good. Ззаді нас ніхто не прикриває. Якщо зараз ось тут знищать, то нам треба таку, знаєте, робити підтримку, щоб нам і ззаді ніхто не зайшов, і щоб нашим братішам ззаді ніхто не зайшов, якщо вони зараз тут пройдуть. Хоча там одна ПТХ стоїть, прикриває на нашій базі, і арта, в принципі, прикриває. Відступаємо, це вірний варіант. І четвертий бачимо шотний. Його зараз теж, напевне, знешкодять, і його, напевне, що і арта знешкодить. Ось мені так здається. 3-5 по бою, але просадка по ХП у суперників. І дуже величезна просадка по ХП. Десь вони просіли. Бачимо, що інший фланг там лише проджето, але він так, знаєте, як підсвічує, там стоїть СТРВ 103Б на нашій базі. І він підсвічує, напевне, хоче, щоб наш братіш їх перехлопушив. Поки що ми вирівнюємося, дивіться, <laughs> вони не змогли все-таки пройти, продавити, хоча якби більш впевнено зіграли, я думаю, вони продавили. У нас УВНів на цьому танку немає.
Тому, ну, ось лізти туди на гірку, що попереду, це не варіант, мені здається. Хоча, якщо боком стати, в принципі, можемо перестрілювати. ВК суперників поки що теж живий. Це такі, напевно, в цьому бою це найброньованіші танки, так? Що там є в них ще? Ну, в принципі, так. Да. Найброньованіші. Бачимо, у них у суперників дві бабахи. Теж так сетап розклав цей бій. Ну, це Юдес якийсь наглець, чи це не цей Юдес, я не пам'ятаю. Що там проїхав, потім сюди в наглою чомусь проїхав. Чому він сюди поїхав і що він хотів? Просто ворога забрати. Але ж так він же бій програє. Танкуємо, десь Грільс попереду стріляє. Вже натанкував 4000, це по бронюванню. Прошу звернути на це увагу, так? І вже майже 6000 настріляв. 6-6 вже по бою, чудово. В принципі, вже, по-моєму, давайте порахуємо. 2, 3, 4, напевно, 5 танків. І тут наші під'їжджають, наших братішів вже тут більшість. Тому ми вже можемо продавлювати. Ага, знайшли ми нашого обідчика. <laughs> Зараз ми йому віддячимо. Ого, через цю карту майже. Чудово. Альфа просто супер. Альфа просто супер, так, тут стоїть Кранваген, він може нас перестріляти, він важкий, але він там зайнятий з нашим ВК б'ється, і тому ми можемо заїхати. Так, дивіться, тут ще й всі шоу. Чудово. Можемо заїхати, поки на нас не обертають уваги. Ну, я думаю, що так, все ж таки краще Кранвагена, бо там Центуріона вже прихлопушили. О, чудово. Ще й з критом. Ще якщо йому кританув БК, то він вже нічого нам не зробить. Ага. Перестрілює. Ну, братіші, допоможіть. <laughs> Хелп, допоможіть. Чудово. Так, два вороги знищено, 7400 настріляно. Тут буде і демедж, і мені здається, ще й ворогів ми ще нахлопушимо. 5000 натанкував. Ну, я не пам'ятаю, на Маусі, по-моєму, був у нас реплей, він стільки не натанкував. Хоча раніше Маус це був такий натанкування. І, до речі, Type 5 Heavy раніше був на танкування, я на ньому колись натанкував майже 10 тисяч. Якщо ви зіграєте крутий бій на Type 5 Heavy, отам попереду арту видно. Я думаю, зараз він знешкодить. Чудово. Якщо ви зіграєте крутейший бій на Type 5 Heavy, на фугасниці, так, щоб там було і на танкування, і на нахлопушування, то обов'язково надсилайте, я зразу ж його покажу. <laughs> Я дуже чекаю цього бою. Так, чудово, один танк залишається.
Гриль 15. Це не той гриль 15, який по нам стріляв. І у нас буде, якщо ми його прихлопушимо, буде 8000 демеджа. І якщо він ще раз по нам стрільне, і ми танканемо, буде у нас 6000 на танкування. І 4 вороги. Чудовіший бій, просто от ідеальний бій для цього танку. Чудово, видно. Вогонь. Ну, дайте, дайте, дайте. Чудово! <laughs> Класний бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.